Обід. На обід у мене суп з наваристого-наваристого бульйону. Взяла один індюшиний хвіст, який недавно купила, закинула його в кастрюлю, залила перед цим добряче, добряче промила, залила холодною водою, добавила перець різних сортів горошик, лавровий лист, гвоздику, підсолила трошки і варила дуже довго, до тих пір, поки м'ясо не стало м'якеньким і не почало легко відставати від кісточок. Далі все процедила, чистий бульйон поставила знову в тій же кастрюлі на плиту, добавила моркву, через хвилин кілька покришену картоплю, цибулю, а коли хвіст вже охолонув, з нього зняла м'ясо та вкинула в суп. Вийшов дуже густий на м'ясо суп і дуже смачний. Приправила його, перчик добавила, можна різні спеції, зелену цибулю, можна петрушку, лавров, добавити укроп, а можна взагалі зробити зажарку, моркву, цибулю посмажити на олії та вкинути. Я замість зажарки міленько подрібнила часник і добавила його. Смакотющий вийшов суп з індюшиного хвоста. Пропоную, зваріть і отримуйте насолоду від цієї страви. Хай добре смакує. Зустрінемось на вечері.